Ніколи не роби Radiesse, він не розсмоктується, він назавжди залишається у тебе в обличчі, а ще з нього ростуть кістки, він потрапляє в мозок і осідає каменями в нирках. Привіт! Ти на каналі не косметолог, а лікар. І, як завжди, з тобою я, твоя подруга у світі б'юті Яна Токар. Так, все те, що ти почула на початку, це ті тези, які я часто бачу в інстаграмі, в хайпових відео. Тож я вирішила з тобою сьогодні поговорити про такий страшний препарат на основі гідроксиапатиту кальцію, розібратися, що до чого, що дійсно страшне, а що є страшилками для підняття охоплень. Тому приготуй свій напій дня і поговоримо з тобою. У мене це сьогодні чай, і будемо говорити з тобою простою мовою. Я сьогодні не в медичному костюмі, я вирішила не спекулювати на темі медицини, а говорити дійсно з тобою як подруга. Тому що коли людина знаходиться в медичному одязі, тоді їй легше маніпулювати твоєю увагою та інформацією. Тому ми просто подруги, які сьогодні говорять про страшний Radiesse. Radiesse – страшний препарат. Так чи ні? Насправді, давайте розберемося з вами в основному. Radiesse – це торгова марка препарату на основі гідроксиапатиту кальцію. І якщо ми з вами говоримо все-таки науково, обґрунтовано, то ми повинні говорити про речовину гідроксиапатит кальцію. На основі цієї речовини існує декілька препаратів. Radiesse – це просто найвідоміший препарат виробництва компанії Merz. І саме він був першим на ринку естетичної медицини. Цей препарат на початку використовувався в урології та для лікування голосових зв'язок. Потім його почали використовувати для заміщення ліпоатрофії, тобто впалих щік у людей з ВІЛ. Коли побачили прекрасні естетичні результати у цієї групи пацієнтів, його почали застосовувати в великій естетичній медицині. І вже десятиріччями використовують його, мають купу досліджень, які підтверджують його безпеку та ефективність, саме як препарату. На базі цього успіху Radiesse інші компанії повипускали свої препарати. Наприклад, в Україні є ще один зареєстрований препарат на основі гідроксиапатиту кальцію, називається він FaceTime, виробництва Кореї. Чи хороший він? Так, він зареєстрований, він досліджений, він реалізується офіційно. Є ще багато інших фірм, інших препаратів. В кожній країні ви можете знати свої, є декілька французьких аналогів. Завжди питайте дослідницьку базу та дивіться інформацію по цьому препарату. Проте спекуляції завжди йдуть на Radiesse, тому що він був першим. Це, знаєте, як всі підгузники називають памперсом, як всі ботулотоксини називають ботоксом. Знаєте, хто перший встав, того і тапки. Тому Radiesse збирає як і всі позитивні надбання, так і негативні. Тому давайте розберемося взагалі, що таке гідроксиапатит. Гідроксиапатит – це речовина, яка дійсно біологічна до нашого організму і яка виконує декілька різних функцій. Взагалі, ми її знаємо з щелепно-лицевої хірургії. Саме при операції синус-ліфтингу хірурги-стоматологи нарощують кісткову тканину. Звідси і пішли страшилки, що Radiesse перетворюється на кістку. Так, гідроксиапатит кальцію дійсно може перетворюватися на кістку в процесі деяких біологічних саме процесів в організмі. Проте значення має розмір молекули. Розмір молекул в препаратах для стимуляції колагеноутворення, а саме такими препаратами є всі препарати на основі гідроксиапатиту кальцію для естетики, він стимулює тільки утворення колагену в тканинах. Він не може перетворюватися на кісткову тканину. Тому, на жаль, такими препаратами <laughs> синус-ліфтинг зробити неможливо. Розмір має значення, а також процес обробки цих частинок, тому що різні препарати на основі гідроксиапатиту кальцію для естетики мають різні розміри частинок, а також їх форму. Є абсолютно круглі мікросфери, які не викликають запального процесу в тканинах. Є мікросфери з гострими та не зовсім чіткими гранями. Це потрібно також вникати, коли ви, як спеціаліст естетичної медицини, обираєте препарати для своєї роботи. Звідки ж пішли всі ці страшилки з Radiesse? Насправді від чорного маркетингу, тому що Radiesse був таким, знаєте, каменем суперечок багато років, тому що він не мав аналогів. Компанія Merz була єдина, яка мала в своєму портфелі такий препарат, викуплені всі права, і ніхто не міг їх повторити. Тому, звісно ж, компанії, які мали в своєму портфелі тільки гіалуронові філери, вони зводили наклеп на цей препарат, тому що їм потрібно було просувати свої філери на основі гіалуронової кислоти. Ну, так працює бізнес, так вже воно є. Але ж ми з вами люди, які мають мозок і критичне мислення, тому ми завжди все пропускаємо через призму критичного мислення. І ось тут для цього нас на поміч приходять наукові дослідження, які по Radiesse є. Давайте розберемо топ найпоширеніших заперечень з приводу Radiesse. Моє улюблене – це те, що препарат не виводиться з організму ніколи. От ви його вкололи один раз, і він там залишається назавжди.
Ну, якби так було, то не було б потреби його колоти постійно. На жаль, це не так. Є чіткі строки біодеградації препарату, які підтверджені науковими дослідженнями і знімками МРТ. На жаль, є знімки КТ, які підтверджують, що препарат поступово біодеградує. Дуже нечесні спеціалісти, які спекулюють на темі Radiesse, зазвичай це пластичні хірурги, які глибоко не думають, вони кажуть, що сліди Radiesse були виявлені на знімках КТ. Ну так, тому що це рентген-контрастна речовина. І, звісно, після аугментації, після імплантації, тому що Radiesse – це дермальний імплант. Ну, звісно, його буде видно, так як це рентген-контрастна речовина на знімку. Але з часом, коли будуть проходити строки біодеградації, тобто препарат буде розсмоктуватися, його кількість буде зменшуватись на цих же знімках і потім зовсім зникати. Під шкірою препарат буде розсмоктуватися, правильно казати, біодеградувати, але ж ми з вами так полегшуємо. Швидше, якщо він буде аугментуватись супраперіостально, тобто на кістку, він буде біодеградувати повільніше. Тому це об'єктивно, що препарат видно на знімках. Так само на цих знімках видно, як препарат з плином часу повністю розщеплюється і виводиться з організму. Ще одне заперечення, яке дуже й дуже популярне, це те, що препарат на основі гіалуронової кислоти можна розщепити, якщо виникає ускладнення, а гідроксиапатит кальцію ні, тому що він не розщеплюється. Боже, яка страшна страшилка для людей, які не мають мозку. Для людей, в яких мозок є, і вони вміють ним користуватися. Ця страшилка руйнується отак. От зараз я вам це доведу. Сам шприц препарату на 30% складається з мікросфер гідроксиапатиту кальцію, а на 70% з гелю носія карбоксиметилцелюлози. Тобто 70% препарату це є та речовина, яка розщеплюється гіалуронідазою. Легко та просто. Так само, як і філер гіалуронової кислоти. Я вам скажу більше, легше, ніж деякі філери гіалуронової кислоти зі щільними процесами крослінкінгу, де дуже багато агентів зшивки.
Привіт від дока з робочого кабінету. Я вирішила вам показати все наглядно. Дивіться, до невеликої порції гідроксиапатиту кальцію я додаю гіалуронідазу, саме той фермент, який ми вводимо для того, щоб прибрати філер гіалуронової кислоти.
Зараз я розмішую, імітуючи масаж, який ми робимо в тканинах після того, як вводимо гіалуронідазу. І протягом 9 хвилин я робила ось такі рухи, які імітують масаж в тканинах. Подивіться, що відбувається. Велика порція препарату розпалася на багато маленьких мілких частинок, які вже не будуть створювати таку закупорку судини, як велика порція. Ну а далі за 9 хвилин я отримала повністю однорідну суспензію.
Тому, якщо навіть виникає ускладнення, виникає ця ургентна ситуація, коли препарат потрапляє в судину і пацієнта треба рятувати, то алгоритм надання допомоги точно такий самий, як і при потраплянні філеру на основі гіалуронової кислоти у судину. Тобто це звичайна васкулярна оклюзія, яка лікується точно так само, і наслідки від неї такі ж самі, як і після васкулярної оклюзії філером гіалуронової кислоти. Ось і все. Другий момент, який дуже важливий. Якщо виконувати введення гідроксиапатиту кальцію правильно, так як рекомендовано, а не чудити, то ви не потрапите в судину. Використовуйте канюлю 22G, використовуйте правильні рівні введення в кожній зоні. Тому що якщо на вилиці ми можемо працювати з вами на кістці в жирових пакетах, то в латеральній частині ми можемо працювати виключно підшкірно, виключно. І в кожній зоні є свої зони безпеки та небезпеки. Потрібно витримувати рівень введення. Якщо не шарашити цей гідроксиапатит голкою, так як часто показують у відео або американські наші колеги, то ви не будете потрапляти в судини. І все у вас та у ваших пацієнтів буде добре. Як казав Альф, ви не любите котів, ви просто не вмієте їх готувати. Ще така страшилка: після Radiesse пластичні хірурги не беруть на операцію. Угу. Да, звісно. Ті пластичні хірурги, яким заважають якісь їхні частини статевих органів танцювати, так само і оперувати, да, може і не беруть. А нормальні пластичні хірурги беруть після нормальних лікарів, так само, як і після апаратних процедур. Так, якщо процедури виконувалися якісно та за протоколом, дійсно, хірургу трошки важче працювати з таким пацієнтом, тому що тканини щільніші, колагеножутворення, воно робилося постійно. Хірургу набагато легше працювати з м'якою піддатливою тканиною. Це факт.
Як кажуть ще хірурги, ножнички тупляться, коли йде така сепарація. Але все реально. Якщо вам імплантувалися підробні препарати, агресивні, травматичні техніки, зверху це все спаювалося СМАСом неякісним, то так, хірург, звісно, буде матюкатися під час операції. Але це все є нормально для нього, тому що хірург знає, з чим працює. Але якщо ви все-таки плануєте пластичну операцію в майбутньому, то, будь ласка, дуже уважно обирайте спеціалістів, в яких ви виконуєте процедури ін'єкційної косметології. Тому що не тільки з радіусом можна наробити проблеми. Гіалуронові філери капсулюються, СМАС-ліфтинг так спаює іноді тканини, що потім хірург дійсно не може їх гарно відсікти. І це є великою проблемою. Тому думайте головою, що ви колите і в кого колите. Тому що я фанат пластичної хірургії, я обожнюю моїх колег-пластичних хірургів. Вони роблять те, чого ніколи не зможе зробити ін'єкційна та апаратна косметологія. І давайте з вами ще раз так собі нагадаємо, що ін'єкційна і апаратна косметологія, вони покликані попередити вікові зміни, а не лікувати їх. Якщо у вас уже щось сталося, це до пластичного хірурга. Робити процедури на основі гідроксиапатиту кальцію чи ні, це виключно ваш вибір. Поставтеся до нього відповідально. Оберіть спеціаліста, який точно знає, як працювати з цим препаратом, який буде вводити вам оригінальні сертифіковані препарати, а не щось з чорного ринку, який буде дійсно аугментувати його туди, куди потрібно, а не шарашити по жировим пакетам, бо так найлегше. Коли він зможе вижати максимум з цього. І бажано того спеціаліста, який плідно співпрацює з пластичними хірургами, які після нього беруть на операції, тому що це дуже важливо. Я в своїй практиці знаю точно, що після мене мої пацієнти йдуть до пластичного хірурга, бо я з ними співпрацюю. Повірте, якби цього не було, вони б не брали моїх пацієнтів і не радили би <laughs> мене потім знову їм. У нас плідна співпраця і дуже класні колегіальні стосунки. Тому обирайте спеціалістів, які розуміють, що вони роблять. І пам'ятайте, прекрасні, неперевершені, найкрасивіші жінки, що естетична косметологія та хірургія – це не є першочерговими базовими потребами у вашому житті. Ці процедури відносяться до елементів розкоші. І не всім людям вони потрібні, чесно. Ми все рівно всі з вами постаріємо. На даний момент пігулки чарівної не винайшли. І якщо у вас закриті всі базові потреби, І у вас є змога долучатися до якісної косметології та пластичної хірургії, і ви цього хочете, будь ласка, робіть. Я завжди вас підтримую в змінах себе через любов. Але якщо у вас не закриті базові потреби, і ви робите ці процедури на надриві з дефіциту бюджету у некваліфікованих спеціалістів, контрафактними препаратами, ви робите собі гірше. Ви наносите шкоду своєму здоров'ю. І є маса прикладів успішних, класних, знаменитих людей, які і мають фінансову можливість, але не використовують надбання естетичної косметології та пластичної хірургії, тому що це їхній вибір та їхнє бачення. І ці люди успішні в бізнесі, заробляють, мають прекрасні сім'ї. Тому не є це мірилом успіху. Це тільки якщо вам потрібно. Пам'ятайте, естетична косметологія заробляє на ваших болях. На жаль. Так, я цим займаюся. І саме тому я створюю купу безкоштовного контенту на цю тему, щоб донести вам. Тому що коли я починала цю професію там, в 20... Скільки? В 21 рік, я ще цього не розуміла теж. Побувши в цій професії довго, побачивши, як працює ця бізнес-машина зсередини, я доношу зараз це вам. Якщо ви цього хочете і ви це можете, робіть, але з розумом. Але пам'ятайте, що справжня краса, вона в очах того, хто дивиться, а не в розмірі губ, вилиць чи там чогось іншого. Завжди з вами я, ваша подруга у світі б'юті Яна Токар. Залишайте коментарі під цим відео, якщо я на якусь страшилку про Radiesse вам не відповіла, то <laughs> неодмінно пишіть, буду відповідати в коментарях, ну або знімати ще нове відео. Всі відео на каналі формуються виключно по вашому запиту, тому який контент буде і скільки його буде, буде залежати тільки від вас.